Mitsis Royal Mare. Зараз вам йду на вечеру в а-ля карт ресторан і хочу трошки розповісти про готель, бо сьогодні дощило в день, тож, вибачте, зняла не з пляжу, як планувала. Територія велика, зелена, але не настільки, як хотілося б для готелю, який не новий. Що хочу сказати, в плюс тут є для дітей чим зайнятись, є достатньо цікавий міні-клуб, сьогодні заглядала, велика площа, де їм погратися. Територія складається з основної будівлі, є бунгало, категорії номерів йдуть так само. Тобто, коли ви бронюєте, ви чітко будете розуміти, де ви знаходитесь. Окрім Family Suite, вони можуть бути в різних локаціях. Junior Suite. Junior Suite бунгало, якщо бути більш детальною. Максимальне розміщення двоє дорослих плюс дитина. Є і ванна, і душ, і біде. Селились. Мінімальна категорія номеру стандарт бунгало. Тож давайте подивимося, як це виглядає. Ось так, в принципі, свіженько, гарненько. Я так у всякому випадку думаю, що це мінімальний, тому що ми дивилися щойно Superior, і він точно виглядає краще. Давайте подивимося, що у нас є в міні-барі. Так, вода, кола, пиво, вино, в принципі, сок. Є якась така цікава штучка. Я так розумію, це якісь солодощі. Тож, в принципі, наскільки я знаю, вони поповнюються через день. І ось така у нас тераса, точніше балкон і частковий вид на море.
Ванна, душ. Є біда. Харчування. Перейду до нього. Готель працює по системі все включено, але вибір невеликий, смачно. Можу сказати з мінусів те, що не дуже вони рухають те меню. Тож, в принципі, обов'язково бронюйте а-ля карт ресторани для того, щоб різноманітнити хоча б вечерю. На рахунок сервісу зразу скажу, катастрофа, це величезний мінус цього готелю, причому скрізь. Наприклад, в основному ресторані, неважливо, який офіціант вас обслуговує, він обов'язково може забути, що ви попросили чай чи каву, чи принести щось через 20 хвилин, і потім просто вибачитись за те, що дуже багато гостей. Що є на території? На території є декілька а-ля карт ресторанів. Знову таки, якщо ви живете тиждень в готелі, ви можете скористатись кожним по одному разу. Бари по території є багато де, є лобі-бар, є бар біля басейну на етаж нижче з снек-баром, де можна також перекусити, є біля іншого басейну, є на пляжі бар. До речі, на пляжі бар, не тільки бар, а також снек-ресторан, де ви можете пообідати в день, щоб не підійматися до основного ресторану. Така окрема кафешка, де вам в форматі а-ля карт можуть принести ось такі вафлі з різними наповнювачами та млинці. Наповнювачів купа. Я не дуже розібралась спочатку, дуже швидко офіціант пішов, що це, тож не знала, але наповнювачі всі сказали, <laughs> які люблю. Тож це був бекон, помідори, фета, І авокадо, але його нема, ну неважливо. Важливо те, що це все готується при вас зразу. Чекали ми недовго і куштували ми вже вафлі. Я вам вирішила просто їх ще показати. А от млинці. Це смачно. До речі, це кафе працює до 6 години, тож якщо ви не встигли пообідати і щойно приїхали, чи з екскурсії, чи з шопінгу, чи в принципі тільки прилетіли, то знайте, є де перекусити саме до 6 години, тому що, наприклад, снек-бар на пляжі, я вчора не встигла, здається, працює до 5. Ну і, звісно, ви можете випити або капучино, або просеко, або кока-колу. Перекусити ви можете, <laughs> але, в принципі, якщо ви любите гурмани саме вафлі, вони приготовані гарно, але слівки, як по мені, ну прям too much, їх багато, тож якщо ви теж їх не любите, просто просіть, щоб було менше. А млинці з'їдобні, можна їсти. Хочу вам ще розповісти про променад, який простягається вздовж набережною в районі Mitsis Royal Mare, поряд Cretan Village, і можете відкрити карту і зрозуміти, які готелі поруч і по ліву, і по праву сторону. Дуже чудовий ось такий променад вздовж з одного боку пляжі, з іншого боку готелі, є куди вийти, тож не звертайте увагу на те, що поряд немає, наприклад, магазинів чи якихось кав'ярень. Тут на території є все, є багато магазинчиків. Звісно, в кожному готелі це завищена вартість, ніж десь на вулиці, але якщо вам немає змоги чи не дуже хочеться кудись виїжджати, хоча дуже рекомендую, тому що все-таки Греція, вона на дворі, як я люблю казати, за периметром готелю, за його кордонами, тож обов'язково гуляйте, але тут є дуже багато таких речей, які ви не знайдете в місті. Ручної роботи багато, і посуду, і подушки, якісь скатерті. Ну, не суть, що я хотіла сказати, що вздовж променаду також є ресторани, які не належать тільки готелю, де ви можете також сісти і повечеряти, якщо вам набридла своя кухня, тому що, наприклад, в готелі Mitsis Royal Mare, там, де ми живемо, все смачно, але ми 3 дні вже харчуємося, в принципі, плюс-мінус вибір один той самий, хоча, в принципі, є все, і м'ясо, і риба. Сьогодні були вже салати з морепродуктами, з мідіями, з креветками, тож, в принципі, трошки є різноманіття, але просто майте на увазі, що десь посидіти, відпочити, змінити обстановку і повечеряти не в своєму готелі, але недалеко і не їдучи в центр, можна.
В гарному готелі хочеться гарно виглядати, тож, звісно, я в сукні, хоч і не дуже вечірній, але тут, в принципі, дрес-код можна виконувати, можна ні. Не обов'язково прям плаття в пол, але все-таки бажано, тому що дійсно хороша п'ятірочка. Ну і ходімо смакувати. Напевно, неправильно знімати, коли пусті тарілки, але дуже контрастний виявився вечір в тому сенсі, що спочатку ми 20 хвилин ждали, щоб до нас підійшли з меню. Ще 10 хвилин, поки ми його розглядали. Трошки губилися наші офіціанти, бо нас 12, нас група, окей. Було вже трошки предвзяте таке відношення, але все було настільки смачно, що я думаю, ви бачите ці пусті тарілки, і пусті вони були не тільки з десертом. Попередньо ви бачили всі ці блюда, це дійсно смачно під просеко. Тож, однозначно, якщо ви відпочиваєте в цьому готелі, я нагадаю, що я його не рекомендую, <laughs> але якщо ви тут відпочиваєте, в цей ресторан сходити must have. На рахунок сервісу 3 дні нам не міняли рушники. Це прям, я не знаю, я вперше, напевно, з таким зіткнулася в готелі 5 зірок, який претендує на категорію делюкс. Тож, в принципі, якщо вам потрібно їх міняти, напевно, кажіть це частіше або прям просіть. Можливо, це знову-таки мені повезло, як я зробила висновки, можливо, це просто не мій готель.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
А якщо говорити про нічне життя, то дві дискотеки Palm Beach і New York. Хоча це достатньо сімейний готель, можливо, все одно ви захочете кудись виїхати. Чи рекомендую я цей готель? Ну, як бачите, я не задоволена сервісом. Можливо, вам повезе більше, тож думайте, обирайте, хочете чи ні, або пишіть, ми знайдемо на ваші дати, на ваш склад сім'ї альтернативу такому відпочинку, звісно, з виїздом з України та вилітом з Європи.